Так, і знайомимося з е, цими трьома ем, означеннями. Вибірки, які відрізняються одна від одної або елементами, або порядком їх розміщення, називають розміщеннями. Позначають буквою А, е, зверху йде буковка К, знизу йде буковка Н. Тобто це упорядкована множина з К елементів із N. N повинно бути більше, ніж К. N більше, ніж К. Ну, іноді може там дорівнювати. Знаходиться ем, розміщення за формулою n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Приклад, де це застосовується. За правилами FIFA у фінальній частині чемпіонату світу з футболу беруть участь тридцять дві команди. З кількома способами можуть бути розподілені золоті, срібні та бронзові медалі між цими командами. Тобто в нас є золоті, срібні та бронзові медалі, їх три, і їх яким чином, з кількома способами можна розподілити ці три, получається, вида медалей між тридцять два, тридцять дві команди. Чому тут виконується розміщення? Наприклад, от ми розглядаємо перша команда, друга команда і третя команда. Наприклад, перша команда отримала золоту медаль, друга команда срібну і третя команда бронзову медаль. Якщо ми ці золоті, срібні, бронзові змінимо місцями, це буде зовсім інше вже, інша множина, зовсім інший результат буде. Тобто, якщо, наприклад, перша команда отримала срібну медаль, а друга команда отримала золоту медаль, а третя так і є бронзову медаль, але це зовсім інша множина, це зовсім інший результат. От тому і кажуть, що порядок їх розміщення відрізняється одна від одної. Тоді тут ми застосовуємо формулу розміщення. Тобто ми записуємо А три із тридцяти двох дорівнює. Зверху у нас йде тридцять два факторіал, знизу тридцять два мінус три факторіал дорівнює. Ну, тридцять два факторіал – це один помножити на два, помножити і так далі, помножити на двадцять дев'ять, помножити на тридцять, помножити на тридцять один, помножити на тридцять два.
Поділити. тридцять два мінус три – це двадцять дев'ять факторіал. Ось тут у нас двадцять дев'ять факторіал. Це означає один помножити на два помножити на три і так далі, помножити на двадцять дев'ять. Тепер ви бачите, що у нас добуток до двадцяти дев'яти скорочується, і у нас виходить тридцять помножити на тридцять один помножити на тридцять два. Ну і далі там можна порахувати вже. Які тут питання є?
Немає.
Добре, поїхали далі. Наступне. Розміщення з М елементів по М називають перестановками і позначають буквою П. Що означає перестановки? Це, як на минулому уроці Ілля нам казав, що у нас є стільки от місць, і ми переставляємо настільки, настільки ж місць і потрібно переставити. Тобто в нас є, наприклад, ну, зі школи, наприклад, вам наведу приклад, є п'ять стільців, і треба п'ять учнів розсадити на п'ять стільців. Тобто у нас є п'ять учнів, і для них, для них п'ять місць є. Тоді тут використовується формула перестановках. Ми їх переставляємо місцями. Тоді використовується формула перестановок n факторіал. Приклад зразу. З кількома способами можна розташувати на шахме, на шаховій дошці вісім тур так, щоб вони не били одна одну. Ось перед нами е, ну, доска, у нас вже е, тут вісім рядків, вісім ну, стовпчиків, рядочків вісім, ну і вісім тур. Ми е, цю туру можемо поставити на будь-яке е, місце із восьми. І їх вісім, тобто ми і отримаємо, що е, ми їх можемо переставити вісім факторіал способами. Ну, це як би там сорок тисяч десь виходить, якщо не більше. Питання тут є? Ну, перестановки така, сама проста, до речі, е, сама проста комбінація.
Немає.
Е, ну, діти в основному плутають розміщення і комбінації. І от ще одна у нас комбінаторна означення – це комбінації. Вибірки, які відрізняються одна від одної принаймні одним елементом, а не порядком їх розміщення. Тобто, чим відрізняється розміщення від комбінації? Тому що у комбінації зовсім інша формула. Розміщення, там Порядок елементів, він відрізняється, і це вже інший результат, тобто там використовують розміщення. А в комбінаціях е, все одно, як вони там розміщуються, все одно. Головне, щоб вони відрізнялися елементами. А як там вони розміщуються, в якому порядку, все одно. От якщо е, порядок розміщення не, е, нам, ну, не зважаємо на нього, е, тоді використовують формулу комбінацій. І формула комбінацій це е, зверху N, знизу M. Тут N буде менше, ніж M. Все, що записується зверху, воно менше або дорівнює. Тут в даній формулі N буде менше або дорівнює M. Якщо N і M рівні між собою, то така комбінація дорівнює одинички. І якщо зверху нулік іде, нуль із M, то також ця комбінація дорівнює одиниці. Якщо це один із M, то ця комбінація дорівнює M тоді. M і N – це повинні бути натуральні е, числа. Так ось комбінацією е, із M елементів по N називають будь-яку ем, n елементу підмножину, е, так, щоб в неї порядок ем, розміщення, ми на нього не зважаємо, а він е, відрізняється принаймні одним елементом. Е, <clears throat> Ось у нас задача. На колі розміщення дев'ять точок. Скільки існує відрізків, які з'єднують кожну е, точку з іншою? Ну, давайте розглянемо, щоб ви бачили, як е, взагалі ну, розв'язуються задачі на комбінації. На колі розміщено дев'ять точок. От розміщуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки існує відрізків, які з'єднують кожну точку з іншою? От подивіться, я беру е, першу точку, наприклад, і починаю з'єднувати е, її відрізками. Скільки відрізків в мене вийде?
М, Вісім.
Дев'ять, вісім.
Чому ж дев'ять? вісім буде. вісім. Е, ми ж цю одну точку з'єднуємо з іншими восьмью, значить буде вісім вже відрізків. Далі ми беремо другу точку, е, але скільки вже відрізків вийде?
М, Сім відрізків.
Вже сім відрізків, тому що ми цей відрізок не рахуємо. Він, ми вже його рахували один раз. Навіщо ж нам його е, інший раз е, рахувати? І так далі. Ми далі кожну точку е, з'єднуємо, і там у нас менше і менше і менше е, відрізків виходить. Тобто ми тут використовуємо, е, коли з'єднуємо відрізочки, ми використовуємо оці е, дві точечки. Дві із дев'яти, правильно? Але Коли е, ми з'єднуємо, у нас потім е, якась точечка е, вже, от е, коли ми цю, наприклад, розглядаємо, будемо з'єднувати у відрізки, вона вже у нас з'єднувалася з цією точкою, з цією точкою. Ми не можемо це два рази рахувати. Тому тут використовується формула комбінацій. Ми деякі точки ми не будемо два рази рахувати. Тому ми використовуємо формулу комбінації, ми записуємо два із дев'яти, ми дві точки використовуємо для того, щоб ми отримали відрізок. Ну і рахуємо дев'ять факторіал поділити на сім факторіал і поділити на два факторіал. Тобто по формулі зверху у нас стоїть ось воно дев'ять факторіал, потім знизу стоїть ось ця два факторіал і різниця ще між ними. Ну і тут дуже просто, дивіться, коли ми скорочуємо дев'ять і сім, воно скорочується, це ж добуток від одного до дев'яти, а це добуток від одного до семи. Тобто добуток від одного до семи скорочується, і в чисельнику у нас залишається вісім помножити на дев'ять. Ну, два факторіали та один помножити на два. Ну, далі два і чотири скорочуються, і виходить тридцять шість відрізків. Які тут питання?
Немає.
Зрозуміло.
<clears throat> Е, так, добре. Тоді, е, дивіться, е, давайте спочатку е, спробуємо обчислити, е, ну, користатися цими формулами, щоб далі у вас було з ними е, простіше. Е, ось у вас е, обчислити розміщення три із семи дорівнює. Як це обчислити? Я вам нагадую.
Е, Ну, е, в чисельнику сім факторіал і е, в знаменнику три факторіал і в дужках е, сім мінус три факторіал.
Ні, це розміщення, це розміщення. Якщо ось воно розміщення n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Ось вона формула розміщення. То що в знаменнику буде? Тут чисельнику я згодна, тут сім факторіал, от це більше число йде в чисельник з факторіалом. А що на знаменнику буде? <clears throat>
А,
Чотири факторіал.
чотири факторіал, правильно. Там сім мінус три, чотири факторіал. Ось ми повинні різницю між ними знайти. Це формула розміщення.
Ілля, ти зрозумів?
Так, зрозумів.
Добре, як ми скоротимо? Ви повинні зараз вже навчитися е, скорочувати їх, щоб не розписувати ці добутки. сім факторіал – це добуток від одного до семи. чотири факторіал – це добуток від одного до чотирьох. Тобто добутки від одного, ну, до меншого числа вони скорочуються. Що залишається?
п'ять помножити на шість помножити на сім.
Да. п'ять помножити на шість помножити на сім. Ну, і тут, тут, ну, тут легко порахувати. п'ять помножити на шість – це буде тридцять, тридцять на сім – це буде двісті десять. То іноді бувають такі добутки величезні, що не хочеться їх такі здорові рахувати, тобто, а якщо такі маленькі добутки, то їх можна порахувати. Так, давайте комбінацію два із двадцяти. Із двадцяти. <clears throat> Тут комбінація m із n дорівнює n факторіал. Тут у нас m факторіал і n мінус m факторіал. Ось така формула комбінацій.
А почему здесь комбинация?
Що-що?
А почему здесь комбинация?
Где здесь? Это просто вот э, формула, тебе пропонується її обчислити. Вот задание обчислити. Що значить, при чому здесь комбінація, я не поняла.
Да, я уже поняла.
Ми, ну, задачу конкретну ми зараз не розв'язуємо. Ми просто об, ну, тренуємося обчислювати розміщення та комбінації. Ну, то як тут обчислити?
Ну, двадцять факторіал поділити на два факторіал і двадцять мінус вісімнадцять факторіал.
<clears throat> Правильно, вісімнадцять факторіал дорівнює. Далі, що тут можна скоротити? Звичайно, що ви ж не будете двадцять і два скорочувати. Це, ну, краще двадцять і вісімнадцять скоротити, тому що вісімнадцять же більше, у вас тоді скорочується дуже багато чисел скорочується в добутку. двадцять факторіал – це добуток від одного до двадцяти, вісімнадцять факторіал – це добуток від одного до вісімнадцяти. Їх скорочується, що залишається у нас?
дев'ятнадцять і двадцять.
Правильно, дев'ятнадцять помножити на двадцять чисельнику, а в знаменнику це ми скоротили. А в, чисель... а в знаменнику залишається два факторіал, тобто один помножити на два. Ну, далі двадцять і два е, скорочуємо, і у нас виходить сто дев'яносто.
Так, це зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре. Е, Далі наступне завдання — треба встановити е, відповідність, тобто так само порахувати. Тут ні- ніяких задач поки що нема. Вам е, пропонують е, навчитися рахувати спочатку. Так, ну ось, наприклад, перше. Е, Починаємо з першого. нуль цілих п'ять десятих помножити на А, е, чотири із шести дорівнює. Ну, це розміщення, тобто сюди застосовуємо формулу розміщення. нуль цілих п'ять десятих далі помножити на що?
М, шість факторіал поділити на два факторіал.
Угу. шість факторіал поділити на два факторіал дорівнює. Далі шість факторіал і два факторіал скорочуються. Ну, нуль цілих п'ять десятих можна як одна друга переписати, е, помножити. шість факторіал, два факторіал скорочуємо. Що у нас залишається?
М, чотири помножити на п'ять помножити на шість.
Чому чотири помножити на п'ять помножити на шість?
Ой.
три помножити на чотири помножити на п'ять помножити на шість.
Е, Да, да. У нас же ем, шість факторіал – це добуток від одного, ну тут е, небагато розписувати, ось він добуток. А два факторіал – це один помножити на два. Тобто тільки ось це скорочується, залишається три на чотири на п'ять на шість, дорівнює. Ну, що тут ще скоротити можна? Тут же одна друга у нас з'явилася.
два і два. два і чотири.
два і чотири можна скоротити, да. Тут е, буде двійка, е, тут е, м, три помножити, е, ні, краще три помножити на шість, е, це буде вісімнадцять, тут буде десять, тобто буде сто вісімдесят. Тобто тут відповідь е, Д. Так, це зрозуміло? Саша, ти зрозумів це?
Так, зрозумів.
М, Так, поїхали далі. п'ять помножити на А, е, три із восьми дорівнює.
М, вісім факторіал поділити на п'ять факторіал.
Угу. Що скорочується і що залишається?
шість помножити на сім помножити на вісім.
Угу. шість помножити на сім помножити на вісім. Ем, так, ну, тут у нас е, сорок, а тут у нас е, е, сорок два. Тоб, тут, с- да, тут сорок, тут сорок, тут сорок два. Ну, так, ем, якщо так подивитися, то тут відповідь Г буде, тисяча шістсот вісімдесят. Але ж ви так е, на, не- на ен ем те не робіть, краще порахуйте. Мало, а вдруг там якась помилка.
Так, нуль цілих п'ять десятих помножити на пе шість дорівнює. P із шести – це перестановки шість, ем, ну, n дорівнює тут шість. Тобто тут нуль цілих п'ять десятих помножити, ну а далі е, P – це перестановки. пе шість – це значить шість факторіал. шість факторіал чому дорівнює?
один помножити на два помножити на три.
Да, да, да.
один помножити на два помножити на три помножити на чотири.
Да, да, правильно, правильно. І чому це дорівнює? Ем, вам, ну, потрібно запам'ятати, от чому дорівнює, ну, один факторіал, то понятно, що один. два факторіал теж зрозуміло, що два. три факторіал – це шість, чотири факторіал – це двадцять чотири, п'ять факторіал – це сто двадцять, і шість факторіал – це сто двадцять помножили на шість – це сімсот двадцять. А якщо ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, то що у нас виходить?
Ну, триста шістдесят.
триста шістдесят, правильно, тобто тут відповідь А. Ну і четверте. От такі от завдання, от як четверте, я маю на увазі такі розв'язання для задач, це такий вже достатньо високий рівень задачі, коли використовуються і зразу в розв'язанні і перестановки, і комбінації. Буває, що додаються, наприклад, ну там взагалі не комбінація, а розміщення. Буває такі задачі, що там потрібно зразу множити комбінації між собою, потім їх ще й додавати. Ну, тут P дев'ять помножити на А сім із восьми. Перестановка – це дев'ять факторіал помножити, а розміщення – це вісім факторіал поділити на вісім мінус сім факторіал дорівнює. То що у нас тут виходить?
два помножити на три. Так далі вісім. Ой, два пом...
Що-що?
Ну, там же що вісім факторіал, а поділити на один факторіал.
дев'ять, тут дев'ять факторіал помножити, да, вісім факторіал поділити на один факторіал. Тут у нас взагалі-то виходить дев'ять факторіал помножити на вісім факторіал. Щось я тут такого числа, до речі, не бачу. Тут його нема. Воно якесь велике таке. Що дев'ять факторіал і вісім факторіал, це взагалі великі такі числа. Щось я його не бачу. Може, тут десь помилка, може, тут не множення повинно бути.
Так, добре. Ладно, ви зрозуміли тут?
М, Зрозуміло, так?
Так, ну поїхали далі. Ось е, задача була в дві тисячі десятому році на З Н О. І вона була, в, як ви бачите, в першому рівні, тобто за неї давався один бал, тому що е, є варіанти е, відповідей. <clears throat> Кодовий замок на дверях має десять кнопок. Это, <laughs> да, это були раніше такі замки, на яких, ну, е, десь от в центрі я бачила, такі замки ще залишилися, на яких нанесено десять різних цифр. Щоб відчинити двері, потрібно одночасно натиснути дві кнопки, цифри на яких складають код замка. Скільки існує різних варіантів ко- е, коду замка? Е, Укажи, ем, ува- вважайте, що коди, утворені перестановку цифр, є однакові. Тобто один, два і два, один – це одне й те саме. То що ми тут будемо використовувати, е, по-перше, яку формулу, м, щоб порахувати ці всі можливості? І як взагалі знайти це число? Ну, у вас є десять кнопок. десять. А дві використовуються для того, щоб відчинити е, двері. І вам навіть підказка е, є, що перестановка цифр є однаковою. У нас в якій формулі? У нас є формула е, розміщення, е, там, де у нас m із n йде менше від більшого, а тут якраз два, ми де- дві кнопочки із десяти використовуємо. І є комбінації також m із n. Тільки в розміщеннях е, м, у нас е, перестановка, е, ми на неї, ми зважаємо на неї як на іншу вже, на інший результат. Е, А тут у нас перестановка однакова. Якщо перестановка однакова, то це використовується тоді формула комбінацій. Якщо б, наприклад, е, ем, все те саме було, вся така сама е, задача, тільки без кодового замка, а, наприклад, скільки можна е, двозначних е, чисел утворити, тоді е, Ну, там нулік у нас іще, там на нулік треба було зважати, але, ну, скільки можна, наприклад, е, утворити там е, чисел двозначний з е, цих циферок. Тоді тут е, комбінація один, один, два і два, один – це різні, тому що там дванадцять, а там двадцять один. Це вже різні числа. Тому ми використовували формулу розміщення. А, а так як тут код, ну, яка е, різниця, натиснули один, два або два, один? Яка ж нам різниця? Все одно е, ця комбінація клавіш нам відкриває двері, відчиняє двері. Тому використовується тут формула комбінацій. Ну, хто порахував, чому це дорівнює?
Ну, десять е, поділити, десять е, факторіал поділити на м, два та вісім.
два факторіал і вісім факторіал, правильно, тому що ми комбінацію е, знаходимо два із десяти, тобто тут буде десять факторіал, е, в знаменнику два факторіал і вісім факторіал. Дорівнює. Ну і чому це дорівнює? Тут же десять і вісім скорочується.
дев'ять, дев'ять, десять.
Тут дев'ять помножити на десять, а тут буде один помножити на два. Тут десять і вісім факторіал скорочується, дорівнює. Потім десять і два можна е, скоротити, і у нас виходить сорок п'ять. Тобто відповідь В. От дивіться, е, якщо в такому кодовому е, замку використовувати тільки дві е, кнопочки, один і два, щоб відчинити двері, то це якось дуже мало е, варіантів. Е, тобто можна дуже легко здогадатися, там, на які можна дві кнопочки натиснути, там всього сорок п'ять варіантів, це так, ну, мало. Е, якщо хтось, наприклад, захотів зайти в під'їзд, е, то в нього дуже швидко вийде відчинити ці двері. Я от пам'ятаю, що на такі замки використовували взагалі три клавіші, три кнопочки, три різних кнопочки, там вже, ну, більше варіантів, більше варіантів, щоб зробити ці от коди, кодові замки. Так, скажіть мені, у вас питання є?
Нема питань.
Так, добре, якщо нема питань, тоді ми ще в п'ятницю зустрічаємося з вами в тринадцять двадцять на алгебрі і будемо далі розв'язувати такі задачі різні. Все, діти, дякую вам за урок. До побачення.
До побачення.